Друзі, в Совку був такий анекдот про відомого грузинського кінорежисера. Проходять до нього журналісти і запитують, «Гога, это правда, что вы сделали новый фильм? Він каже, так. «А чому?» А любви. А любви к родине? Нет. А любви к онкона? Нет. А любви. Он -кон? Нет. А себе. менексібі. Сьогодні, от якщо ви вже дослухали до цього моменту, ви маєте ставити лайк от, і поширювати, ставити свої запитання. От, і як ви зрозуміли, що сьогодні ми поговоримо на тему Фу, досить складно. Ну, я фактично процитую, як її назвали, трішки переіменую, як вони назвали це. В чині австралійського Australian South, South University, Австралійського Південного університету, як романтичне кохання перепрошиває мозок. Що вони зробили? Вони досліджували от іменно цей феномен романтичного кохання і слідкували за людьми, використовуючи ці такі, можна сказати, сканери великі, або Magnetic Resonance Imaging англійською мовою. І що вони помітили дуже цікаві речі. Що, по-перше, під час цього процесу відбувається така штука, яка перешивання когнітивних функцій. Це романтичне почуття, романтичне кохання, але cognitive functions. або воно перепрошиває інші когнітивні функції. Когнітивне це. Меркувальні роздумлю роз, роздуми або пізнавальні когні, когні, когніту. Потім що воно подавляє eh, subdues external stimuli, подавляє зовнішні інші стимули. І також що воно фокусується focus on the other person на іншій людині. Для прикладу, я можу показати а, ось цю книжку. Да? Карлос, Карлос, Луї, Карлос Руїд Тафон. Іспанський а, письменник. Дуже цікава книга La Sombra del Вєнто». Вона є в перекладі на українську мову. Називається а, Тінь вітру». Так от тут головний персонаж. У нього правда було. А, добре, назвемо двох. Головних персонажів. Один Даніель, це хлопець, який досліджує книгу, і хто її написав, і так далі, шукає всю інформацію. І інше це той, хто написав саму книгу. От у них були якраз от романтичні кохання, і в того, і в іншого. Правда, в Деніла тут було в книзі описано два, і одне із них невдало, скажем, але там було якраз оце те, що воно перепрошуває мозок. Людина починає багато чого не помічати з зовнішніх стимулів і фокусується на цьому об'єкті свого романтичного кохання. Дуже цікава книжка. І тут ще така річ відбувається, що в цей час, коли людина знаходиться в стані романтичного кохання, в неї виділяється окситон. Ок, ок, окситосин, окситосин, і допамін, або допам... допамін, мабуть, так можна якось перекладати або називати. Ці дві речі, ці два хімічних елементи виробляються нашим мозком для того, щоб ми отримали від цього що величезну радість. Дивіться, фактично, в нашому мозку починає працювати така хімічна фабрика з виробництва оцих. Елементів або наркотизаторів, якщо хочете. Хімічних елементів, які роблять нас радісними, щасливими. І тут, дивіться, така штука є стимул. Да? Проходить хімічна реакція, спрацьовує певний, цей стимул спрацює як, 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 як тригер. Він запускає цю хімічну реакцію в нашому мозку і ми починаємо радіти життю. Так? А тепер навіщо нам ця новина? Через те, що нам можна подумати або на ній намалювати в певному сенсі таку схему, як застосовувати це все до навчання. Пам'ятаємо, так? Да? З автодидактики Курінського, що він говорив, для того, щоб щось запам'ятати, чи то слово, чи то будь-що, для цього потрібно що любити або кохати цей предмет. І багато раз його повторювати. Так? Це така формула, є вона вже в його роботах. А ми тепер її трішки збагатимо. Ми тепер вже знаємо хімічні елементи, що вона в нас ця фабрика є. До речі, цю фабрику вчені зараз почали називати Behavioral Activation System. Е, ну, колись це називали лібідо, можна так сказати. От. Але зараз вони вирішили перейменувати, Ну, власне, наука і розвивається, щось знаходять, щось відкривають, перейменовують, щоб воно потім легше працювало, бо воно може мати ширший контекст, або взагалі в іншому контексті бути знайдено. Тому це нормально. І так, дивіться. Нам ми можемо теж самісінько зробити, застосовуючи це до. До якогось предмета, яким нам ми хочемо вивчати. Ось отут отут запитання стоїть, який предмет ми хочемо вивчати? Що іменно є для нас найважливішим? для того, Щоб, ми, якби, щоб у нас ця фабрика працювала нон-стоп? От тут потрібно розібратися в цьому. Да? Для цього нам необхідно знайти своє покликання. Да. А, дійсно, для цього є формули. Українською ви можете їх пошукати в книзі автодидактика, постпсихологічна автодидактика української мови. Там все написано, як це робиться, техніка. Якщо дуже коротко, то потрібно уявити собі останній день, ну, що цей день є останнім, і запитати себе, чим я хочу займатися, крім того, щоб попрощатися з рідними. Да? Що ще мені хочеться робити? От у мене є ще час. Попрощався з усіма, є ще час. Що робити? От. І таким чином ми зможемо визначити якраз. Ну, можливо, не з першого разу. Не всім це вдається з першого разу. Якщо не вдається взагалі, то потрібно проаналізувати своє дитинство. Воно може нам підказати. Якщо ми не пам'ятаємо запитати мами, в тата, в, дяді, в брата, в сестри, чим ми любили займатися в дитинстві, там може бути підказка нам. От. Потім. Ці вчені кажуть, що потрібно ще буде дослідити, звичайно, наскільки це відрізняється, це романтичне кохання, ця формула, скажімо, чоловіків і жінок. Чи буде воно відрізнятися? Ну, очевидно, мабуть. Тут можна нам згадати з літератури Сомерсета Моема, який говорив, що жінка може думати про кохання цілий день, чоловік ніколи. Да? От. Тому, мабуть. Це якщо говорити, говорити про романтичне кохання. Але якщо кохання або любов до предмету, яким ми хочемо займатися, тут можливо буде більше спільного. І чоловіки, я впевнений, можуть так само дуже довго займатися якимось улюбленим предметом. Фактично, випадків мало таких описано, до речі, в житті або в літературі життя. Хоча, у того ж, Семерсета Моема є «The and Sixpence» роман. В якому якраз оце і є, що банкір або банківський службовець в якийсь момент, там уже 40 там за 40, вирішив, що оп, я хочу малювати. Кинув все, поїхав в Париж. Ну, для цього нам не потрібно не обов'язково їхати в Париж. Але він так вирішив: поїхав в Париж і там почав малювати яким він художником став, це не має значення. Це Роман цікавий для того, щоб прослідкувати. Я пам'ятаю, що в нашому містечку Лисенка в Черкасській області у нас на вулиці жив а, а, дядя Коля ми його називали, всі, дядя Коля Маркіян. Три, три губ, здається, прізвище. От, так він, от, будучи, будучи трактористом простим, на заводі, на кирпічно, на цегляному заводі працював. Він все життя хотів літати. Він все життя робив то дельтаплан, то потім уже дельтаплан, який вже був на моторчику. І ми це всі пацани, які там ми бігали, хлопчики, які там росли на цій вулиці, це було завжди зразком такого натхнення у людини, яка його от вела. Він ночами не спав там. Вич... Вивчав журнали, виписав, складав, щось майстрував, переробляв. Це надзвичайно був хороший приклад. Я не хочу згадувати так більш прикладів, як е, мій тато постійно займався чимось, е, машини якісь складав, чи будував, чи ще щось. Але оцей приклад, е, як тракториста, дивіться, простої людини, яка хотіла літати. Це, про, це просто дивовижно. В літературі, крім Сумерсета Мойма, мабуть, я от зараз ще не згадаю такого відданого відданості описаної людини. Хіба що з, бі, з біографічної лі, лі, літератури. Був скрипаль такий Мінухін, У нього була книжка, біографія, в нього були такі приклади. І він, до речі, сам теж був хорошим прикладом такого. Відданості або любові страшенній, такому романтичному коханню до а, предмету, яким він займався. І так, коли ви визначили це все, визначили своє покликання і чим ви хочете займатися, тут може виникнути одна проблема. Знаєте, як у цього, як брати гадюки не співають, пройшло лібідо, лібідо. Да? От що робити, коли воно проходить? На жаль, це і це трапляється постійно, через те, що ми звикаємо. Ми звикаємо до, до, до будь-чого, так ми влаштовані. І нам необхідно щось робити, якісь мають бути інструменти. От ці інструменти є описані, я їх тільки називаю з автодидактикою Курінського, це актуалізація інтересу. Нам, потрібно, інтересу. нам потрібно навчитися, як це робити. Також інтроспекції. Через те, що ми, якщо коли ми спостерігаємо за собою, займаємося інтроспекцією, це вже, це вже буде цікаво. І займаємося, спостерігаємо за собою, який вивчає той чи інший предмет, улюблений предмет. Так? Більш детально це все є в на, мене на, на Патреоні, або читайте Вале, книжку цю Валерію Курінську. Ще важлива річ це створення культурологічної групи предметів. Якщо Якщо комусь хочеться страшенно займатися фізикою, чи математикою, ой, математика це ж страшенно цікава наука. То потрібно, крім математики, для того, щоб це не прийшло це лібіду, не пройшло це кохання романтичне. Крім математики, ще потрібно взяти якісь ближні науки. Це може бути фізика, це може бути алгебра, це може бути ще щось. І цих предметів, звичайно, до них обов'язково потрібно. Додати філософію, музику, звичайно, і мистецтво. Тоді в нас взагалі розширяється оце поле, яким ми, в якому ми починаємо жити, і в якому починає постійно фактично нон-стоп працювати оця фабрика, хімічна фабрика з виділення окси, окситоцину і допаміну для того, щоб нам було добре, іншими словами. Ну ось так. Потім після цієї статті, ви, якщо читали уважно автодидактику Курінського, у нього є там він цитує, цитує, зараз згадаю кого Спінозу, який запропонував вважати рух органічним органом, морфологічним органом людини. Так от, я пропоную ввести ще, додати ще щось, піти ще глибше, запропонувати вам думати про почуття як органічний орган, як морфологічний орган людини. Морфологічний це невід'ємний, але це який має форму, який може змінюватися. Коли не Коли ми, коли ми от заходимо до хімічно-фізичної реакції, яка відбувається в нашому організмі, коли ми вважаємо, що це орган, яким ми маємо користуватися, то ми якби починаємо слідкувати. Чи дійсно у нас є ця реакція, чи дійсно у нас виділяється, ця фабрика здобуття цих допамінів. Чи дійсно ми перебуваємо в стадії радості? Якщо ні, значить ми щось не те робимо. А і Нам потрібно змінювати відповідно. Ну, технік багато в цій книзі, яку я вже неодноразово написав. І можливо, ви будете знаходити якісь, крім того, що й свої, відкривати щось своє. Ну, я думаю, що на цьому достатньо. Це була передача Культурхімія. Мене звуть Юрій Бесараб. Будь ласка, не забувайте донатити. На дрони, чи то братство, чи то Стерненко, чи то Бутусов і так далі. Ви знаєте, цих людей. Хто не може задонатити 50 гривень, 10 гривень, 100 гривень, чи тисячу, може чимось допомогти, може записатися до якоїсь волонтерської спільноти і ну, там, робити, що вони роблять. Це надзвичайно важливо навіть для нашого з вами поступу вперед у нашому навчанні. Хай щастить. love of the film